Також в наявності є з бюджетних варіантів Samsung A нуль два у чорненькому кольорі. Досить гарний ще стан телефону, збережений мікророз'ємчик. Ось такий по стану. По екрану немає ніяких царапинок, дефектів і так далі. Працює телефончик добре. Тут два гігабайти оперативної пам'яті, вроді би, зараз я вам все скажу. Повністю чистенький, немає ніяких аккаунтів на телефоні. Galaxy A нуль два. два гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять телефону тридцять два гігабайти. В комплекті йде зарядний шнурочок, мікро та сам пристрій. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті. Також дивіться мої інші відео. Гортайте вверх або вниз, є дорожчі та дешевші варіанти. Добавляйтесь у телеграм-канал, силочка в шапці профілю, там телефончиків додаю завжди більше і швидше. Запитуйте, ставте плюсики, лайки.